Санінструктор евакуаційного відділення, молодший сержант Вітенко Віктор. Виконую завдання зараз старшої групи евакуаційної команди. Працював у Вінницькому медінституті національному на кафедрі стоматології дитячого віку, лаборант, старший лаборант. Закінчив Вінницьке медучилище, п'ятдесят сьомий рік.
І як вам служба в армії?
Як вам сказати, не тяжко. Треба захищати свою країну. Саме головне – це зупинити кровотечі, надати допомогу, щоб було стабільне, стабільний стан пораненого. При переміщенні пораненого на евакуаційній групі робимо дев'яностосекундний огляд, повторний, провіряємо турнікети. Якщо знаходимо кровотечу, зупиняємо кровотечу, стабілізу-, або стабілізуємо пораненого, ну, перевозимо до передачі на стабпункт. Це важко, тому що дивитися, як молоді хлопці мають поранення, мають вмісто того, щоб жити і процвітати, це тяжко на душі потім. Все добре, потім себе заставляєш знову працювати і надавати допомогу. У нас є така одна, якби не пословиця, а така вислів, вислів є, що якщо ти спас хоча б одне життя, в тебе виростають крила. Це важливо для їхніх сімей, це важливо і для самого себе. Щоб українці стали українцями, треба, щоб вони в це повірили і вірили в себе. Щоб вони поважали і своїх предків, і своїх батьків, і своїх дітей. Тільки після цього вони будуть захищати свою країну.